Люди, всіх вітаю в новому році, в новому сезоні. Бажаю вам та вашим близьким міцного здоров'я і щирої людської вдачі. А все інше зробимо, заробимо, поборемо. Сьогодні хочу розповісти про те, без чого не виросте жодна якісна розсада. Це, хто як називає, земля, грунт для розсади, субстрат для розсади, торфяний субстрат. Коротше, те, в чому буде рости наша насінинка. Розповім, який для себе ми вибрали в цьому сезоні, ну і якісь там рекомендації і, звичайно, переваги, чому все ж таки варто вкладатися в цю річ. Вирощуємо ми, я вважаю, більш-менш професійно, вся розсада у нас майже йде для себе. Там, якщо і продаємо, то це якісь залишки, які сіяли для підстраховки, тому що, звичайно, може бути і насіння погане, може десь якась і хвороба, і шкідник, може шамшина робити. Торгуємо не кирпичами, все живе і все може захворіти, як і людина, звичайно, або навіть ще гірше. Тому ми для себе обрали саме професійні торфи. У мене тут якраз є три штуки, вже перевірені часом. Реківа зелений. Це у нас фасування два пакети по 250 літрів. Цей вже перевірений багато років. Baltic Pit провіряли минулого сезону, нормальний субстрат. І оцей Мікскар також ми для себе спробували. Я знаю, що він професійний, багато людей серйозно в ньому вирощують. Ми спробували в тому році, і то тому, що була там гарна скидка, чисто щоб попробувати перевірити його, тому що він класний, там в нього фасування 275 літрів, але він на порядок дорожчий від цих двох. Навіщо його купувати, вкладати кошти, яких і так не дуже є? Якщо можна поїхати на річку, накопати, можна взагалі на городі накопати, можна, можете, звичайно, дуже багато проблем собі накопати. Тому от моя чисто людська порада: купіть собі трошки, щоб отримати лише всходи. Там в ящик ви сієте чи в касети, потім все рівно ж буде якась, якщо говоримо про помідори, допустимо, буде якесь перепікірування чи перевалка в більший об'єм. Посійте в купованому насіннячку, отримайте всходи і потім вже можете щось підчужувати з такими землями. Але якщо десь щось накупуєте, то обов'язково пережарте, тому що там буде дуже багато захворювань, патогенів, ми ж не знаємо, що в тій земельці. Скажу навіть більше, навіть ось ця купована земля, по мірі того, хоч вона і не заражена, як ми вирощуємо, там постійно в нас волога, підливається, десь там щось шкідничок, щось може якась пліснява з'явитися. Ми навіть це проливаємо за допомогою біофунгіцидів, щоб захистити її від кореневих гнилей. Тому економте, але пам'ятайте, що скупий платить двічі. Тим паче для нас це, я не скажу, що ми купуємо, бо в нас дуже багато грошей. Це просто необхідність, на яку ми закладаємо певний бюджет у вирощуванні розсади. Як казала класик,
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
я надіюсь, той, хто був уважним, зрозумів мій посил, що я не хочу вам продати торф, бо я їх просто-напросто не продаю. Це не моє діло. І особливо це актуально для тих, хто не знає, що таке первікур, енергодар і тому подібне. Хто знає, той знає.
Тут у мене три стартові торфи, які підійдуть для вирощування будь-якої розсади. По фракції Реківа тут у нас розмір, ну тобто дріб'язок, розмір саме цього торфу. Чим дрібніше, тим ліпше, звичайно, для вирощування розсади. Реківа 0,7, Baltic Pit 0,10, Mixcar не пам'ятаю, ну, хороша там фракція була. Просто я його для себе не розглядаю, бо він, ну, на порядок дорожчий. На 25 рік для мене два найбільш такі, знаєте, явні фаворити по співвідношенню ціна-якість. Це Реківа і Baltic Pit. Замовляємо ми вже багато років у магазині. Розсаднику це у нас Кліома Сервіс, тільки треба перевернути. У них замовляємо касети, стаканчики. Багато що там цікавого, до речі, асортимент у них просто скажений по стаканчиках, по кашпо, хто квіти вирощує. Там стаканчики під капусту ми в них замовляли. Для мене найбільш цікавий це стакан оцей дев'ятка, R9, півлітровий, тому що ми в них вирощуємо потім помідори, огірки прямим посівом. Ну, то таке. І ось цей субстрат, ставте на паузу і читайте, що пишуть про цю реківу. Балтіка тут немає, напевно, це просто давніший якийсь каталог, але також вони являються прямими поставщиками чи дистриб'юторами, як воно там називається, на ринок України. Це вони працюють напряму із Прибалтикою. Посилання на даний магазин буде під відео і також в першому закріпленому коментарі, там ще знижка для наших підписників 5% за промокодом «Тепличні справи». Ось ці два мішки, це вони так у нас приходять пакування на нову пошту. Якщо у вас є Delivery, то, звичайно, зекономте, замовте на Delivery, буде йти довше і не так зручно, але ну, прийде все ціленьке, але просто дешевше в рази. Навіть особливо, якщо замовляєте там, ну, чималенько. На великому, то взагалі там замовлені дуже колосальна різниця. Це було ще до подорожчання тарифів, а зараз ну, мені страшно уявляти, скільки воно б вийшло. Ось так воно запаковане. Нічого особливого, скотчик обмотане. Ну, вистачає. Мені, наприклад, дране нічого ще не проходило. І зараз давайте відкрию, покажу вам, який він приходить. Ну, візуальненько. Нормальна така плівка, особливо коли ніж тупий. Ну, не піду гострить. Ось такий от торфик, спресоване воно йде. Ну, об'єм 250 літрів. Понятно, що трошки буде, якщо таке придбати. Ось такий, дивіться, який красунчик. Ніде не прицвівши, це свіжок у них в цьому магазині, тим паче постійно вони завозять нові партії. Якраз у січні буде замовлення під основний сезон, то там Може, попаде вам 25-го року виробництва. Але свіжина, ніколи в них проблем не було із цим, бо ми, коротше, раніше брали Домофлор на одній фірмі в Києві, раз узяли. Ну, що їздили, самі забирали, так нам дешевше. В Київ проскочить по справах і заразом забирали. Що вийшло, що ми по весні взяли його, сподобався, гарно. Ну, ми також в ньому раніше багато вирощували, все класно, хороша фірма, там великий об'єм. Потім вирішили його взяти з осені і виявили, що це та сама партія, і тут у нас почались проблеми. Видно, він там вже чи задихнувся, чи може трошки добриво звідти вивітрилось. Коротше, ледве ми потім ту розсаду виходили. Ну, а це красота, руки самі в нього лізуть, легенький, вологоємкий, без сміття, без нічого. Красивий. Фракція тут 0,10. У Baltic Pit, ось, до речі, і написано, відзначено, Литва 0,10, а тут у Реківі це 0,7, він менший. І кислотність pH 5,5, 6,5. І дивіться, як виглядає ось цей торф. Ну, ми в тому році з ним працювали, то для касет я собі вибираю Реківу. Буде більше у нас Реківі куплено і трішки менше Baltic Pit також буде. Поганяємо його хвіст і в гриву. Ну, те, що ми по тому році бачили, то прекрасно. В ньому росло, у мене взагалі ніяких зауважень, але для касети все рівно 0,7 фракція трішки краща. Класний. Так і хочеться його помнуть і на запах. Коротше, хто знає, що таке робота з якісним товаром, посівним матеріалом, я думаю, той зацінить. Красавець. Так, ну і мікстару вам покажу цей, що ми брали десь на початку літа. То на них невелика фірма, то вони дали гарну знижку, щоб не заморожувати кошти, то ми й купили собі мішок чи два, не пам'ятаю, подивіться, ну, теж нормальний. Якщо у вас там є, можливо, в садовому магазині ближче до вас, то можете сміло брати. Ну, ці, звичайно, ну, бо вони свіжі. Той вже постояв сезон, це прям і хочеться щось у нього вкидати. Тим паче ще початок січня, такі два сонячні дні обманчиві, щоб почало людей будоражити від такого сонечка. Але не забувайте, що січень тільки почався, зима ще буде в кінці січня, а можливо на початку лютого вона все рівно ще своє візьме.
Ну, що я вам скажу, походу є різні збочинці, я, напевно, починаю робитися якимось городним, бо щось мене так це насіння тішить. Хочеться вже щось робити, торф тішить, але ж не спішіть, не спішіть, бо розсада, сонця немає, воно в себе переростати, всьому свій час. Якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. А вирощувати будемо в основному десь на початку лютого. У нас такий більш основний посівний сезон починається, тому будьте з нами.